Ласкаво просимо до казок, які не варто читати. Це незвичайні історії. Вони живуть на межі сну та реальності, де слова перетворюються на дзеркала, а кожна казка – це ключ до чогось прихованого всередині вас. Тут немає простих відповідей, є лише питання, що ведуть глибше. Є метафори, що відгукуються у серці, і є подорож, яку кожен проходить по-своєму. Якщо ви шукаєте більше, ніж просто історію, слухайте уважно. Деякі казки залишаються з нами назавжди. Час починати. Крамниця загублених думок. У самому центрі міста, де дерева ніколи не скидали листя, а ліхтарі загорялись лише тоді, коли на них уважно дивились, стояла дивна крамниця. Її вивіска була написана то одними літерами, то іншими, і читалась вона по-різному, залежно від того, хто на неї дивився. Пан Клопіт без кінця прочитав: «Крамниця загублених думок». «О, це якраз те, що мені потрібно!» – вигукнув він і рішуче зайшов всередину. Двері відчинилися без звуку, а всередині його зустрів абсолютно порожній зал. «Перепрошую, чи тут продають знайдені думки?» – ввічливо спитав пан Клопіт. «Власне, ні», – відповів невидимий голос. Тут їх позбуваються. Оце так новина. Пан Клопіт без кінця ледь не захлинувся обуренням. Хто ж у здоровому глузді позбувається думок? Ті, кому їх забагато, спокійно пояснив голос. Раптом у повітрі перед паном Клопотом з'явився стелаж, наповнений різними думками. Вони були в коробках, банках, да навіть в конвертах. Деякі запаковані, деякі запилені.
Ось, дивіться, запропонував голос. Наприклад, ця думка. А що, якщо я зроблю щось неправильно? Пан Клопіт глянув на неї і одразу відчув, як у нього всередині щось заворушилося. Так це моя? Вигукнув він. Ви впевнені? Уточнив голос. Ну, я не пам'ятаю, як я її загубив, але я точно, точно користувався нею щодня. І навіщо вона вам? Як це навіщо? Розгубився пан Клопіт. А якщо її не буде, то що мені думати замість цього? Голос нічого не відповів. Пан Клопіт подивився на стелаж. Там були інші думки. Що подумають інші? Мені треба все тримати під контролем. Я не можу дозволити собі помилитися. Пан Клопіт обережно взяв одну з них у руки і відчув, що вона важка. Він спробував узяти ще одну, і його пальці тремтіли від напруги. Ви щось залишаєте чи забираєте? Чемно поцікавився голос. Пан Клопіт раптом усвідомив, що його кишені і так повні таких думок. Він носив їх з собою стільки років, що вони стали невід'ємною частиною його одягу. А якщо я залишу їх тут? Невпевнено спитав він. Ви можете, але тоді потрібно щось узяти натомість. Що ж тут є? Стелаж почав змінюватись, замість старих важких думок з'явилися нові. Я можу помилитися, і це нормально. Світ не впаде, якщо я просто буду собою. Я можу дихати вільно.
Пан Клопіт взяв одну. Вона була легкою, мов перо. Він узяв ще одну і відчув, як плечі стали вільнішими, а подих глибшим. "Дякую", – прошепотів він. "Завжди ласкаво просимо", – відповів голос. Пан Клопіт обережно вийшов з крамниці. За ним двері м'яко зачинились, а вивіска знову змінила напис. Цього разу він прочитав: "Тут нічого не губиться, лише змінюється. Думки не зникають. Ми просто вирішуємо, які з них носити з собою або ні". Ось кінець нашої сьогоднішньої історії. Можливо, саме зараз час зупинитися і просто насолодитись моментом, або хоча б зробити глибокий вдих. Казки мають дивовижну здатність нагадувати нам про важливі речі. Тож, якщо вам сподобалась ця історія і ви хочете ще більше чарівних, мудрих та захопливих сюжетів, не забудьте підписатись. А ще нам цікаво почути вашу думку. Напишіть у коментарях, залиште відгук або поділіться цим випуском з тими, кому теж потрібно трохи більше тепла. До наступних історій мрійте, досліджуйте і пам'ятайте, навіть найпрацьовитіші бджоли заслуговують на відпочинок.